Продовжуємо дивитися на підсумки того всього, що завдали нам росіянські блохольоти сьогодні вранці. Маємо по Хмельницькому сказала, що стосується Львова, сказала, Харків, приліт є в критичну інфраструктуру, поранено вже за оновленими даними восьмеро людей, можливі перебої зі світлом і водою. Запоріжжя підтверджено два прильоти, чекаємо на подробиці і яку критичну інфраструктуру пошкодили і чи є постраждалі. В Одеській області збили тринадцять ракет, незламно Одещина тримається. Кривий Ріг збиті чотири ворожі ракети, і у шести областях наразі є попадання в об'єкти теплової та гідрогенерації. Також високовольтної інфраструктури після масованої ракетної та дронової атаки. Введено аварійні відключення у багатьох регіонах, у деяких аварійні відключення, у деяких, як ми вже от з паном Михайлом проговорили, на випередження. На всяк випадок вирішили відключити, щоб, знаєте, не було гірше. І от щойно ці повітряні тривоги закінчаться, подивляться, в які саме критичні об'єкти потрапили, і будуть знову-таки ділити ці ліміти заново. І будуть вони скориговані, ну і відповідно знову ж таки матимемо обмеження по світлу, нам не звикати. Ну а туди можемо продовжувати слати прокльони, тому що їм не звикати до того. Ну і завдяки успішній роботі П В О та завчасним технічним заходам вдалося зберегти цілісність енергосистеми України, повідомляють нам. А поки ж підбиваємо підсумки далі. Кажуть, внаслідок сьогоднішньої атаки пошкоджено чотири ТЕС ДТЕК, два, двоє енергетиків отримали поранення. Про це ДТЕК повідомило на своїй сторінці. Серйозно пошкоджено обладнання теплоелектростанцій, і зараз працюють і працівники ліквідують наслідки цієї аварії. Кількість постраждалих внаслідок ракетного удару у Харківському районі до восьми зросла. От що пишуть... У Криворізькому районі було збито чотири ворожі ракети, із них троє у місті. Про це вже повідомляв пан Вілкул. І уламки впали, кажуть, на приватний сектор, проте великих руйнувань немає і обійшлося без постраждалих. А от в цей самий момент речник командування повітряних сил, який долучався до нашого ефіру, казав про те, що російські ракети сьогодні ж не лише летіли в Україну і не лише територію України, ну то як завжди. Вони перевіряють, наскільки їхні червоні лінії помітні для інших країн. Ну і, зокрема, сьогодні одна із ракет залетіла на територію країн НАТО Румунії і країни Молдови. Відповідно, у Молдові проліт ракети над територією країни підтвердили, а от у Міноборони Румунії кажуть, ні, не було такого, не бачили, не знаємо, і загалом вона пролетіла за тридцять кілометрів від кордону. Кажуть, ну, ми так порахували, подивились, десь приблизно плюс-мінус тридцять кілометрів від кордону. Тому ми сподівалися, що якоїсь нової реакції від НАТО буде з цього приводу, але ні, не бачили.
Цього разу ми діяли інакше. Ви пам'ятаєте, що минулих разів, коли були відповідні атаки і ракети залітали на територію Польщі або ж на територію Молдови, відповідно, Україна боролася з тим на випередження та намагалася максимально зробити все можливе для того, щоб ця ракета, ну, там, не приземлилася туди, куди вона була випущена, тому ми намагалися її збити. Цього разу, каже пан Юрій Ігнат, ми дочекалися, коли ракета залетить в повітряний простір України, і тоді вже робили все можливе для того, щоб її збити. Тобто ми не чіпали її, поки вона була над територією Молдови або ж над територією Румунії, пам'ятаючи весь отой попередній фідбек, і щоб потім а, там на болотах не розказували, що то не наша ракета, і ми поняття не маємо, чия вона, і що то винні всі, окрім них. Е, ну і, відповідно, цього разу е, діяли так. Що стосується Румунії, ще будемо дізнаватися. По Молдові також запитаємо, буде у нас і звідти включення, тому запитаємось і про ракети, і про те, чому уряд в Молдові також сьогодні подав у відставку. Львівська військова адміністрація повідомляє, що в області впала одна з російських ракет і не розірвалася, на щастя, тому що впала вона біля зупинки громадського транспорту. Зараз вибухотехніки займаються її знешкодженням. Тому очікуємо на подробиці того, як все пройде, і тримаємо кулачки, щоб все було вдало. В Івано-Франківській області під час першої за сьогодні повітряної тривоги був приліт в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про це повідомляє голова ОВА Світлана Оніщук і додала, що обійшлося без жертв і постраждалих. Інших деталей наразі немає. Що стосується Херсонської області, то за, кажуть, останні кілька днів кількість обстрілів у Херсонській області збільшилася. Про це повідомив перший заступник голови облради Юрій Соболевський і каже, минулої доби ворог обстріляв громади п'ятдесят чотири рази і вісімнадцять разів безпосередньо Херсон. Під час сьогоднішніх атак не бачу якоїсь, якихось критичних моментів, тому, знову ж таки, цього разу в Херсоні все обійшлося. А, поки з тих всіх повідомлень, що маємо наразі, електротранспорт, кажуть, в Дніпрі сьогодні буде працювати, не буде працювати і не курсуватиме, і зовнішнього освітлення сьогодні також не буде. Звісно, славетні наші сили протиповітряної оборони зробили на даний момент все можливе, що було в їхніх силах. Життєзабезпечення міста працює у штатному режимі, але з певними контрольованими обмеженнями. Ну і графіки відключень для населення залишаються плановими.
На даний час прийнято рішення про скасування роботи електротранспорту і зовнішнього освітлення також, але, кажуть, сподіваємося, що вже завтра все буде працювати. Тобто, як ми розуміємо, знову ж таки, обмеження планові на випадок, якщо, на всяк випадок, най буде, знаєте, як, як буде. Сподіваємося, що завтра в Дніпрі вже все буде працювати за своїм графіком. Що стосується ще нічних прильотів, традиційно нічого нового тут у нас не відбувалося, тому що що? Тому що спочатку запустили шахеди, потім запустили ракети. Спочатку розвідали обстановочку, з'ясували, де знаходяться системи П П О, хоча я не знаю, як це їм допомогло у цьому самому випадку, тому що наші системи П П О працюють незалежно від того, знають на Росії, де вони знаходяться, чи не знають на Росії, де вони знаходяться. Звісно, ми не фотографуємо і не викладаємо роботу П П О, але для росіянців то абсолютно нічого не змінює. Ну і, як ви пам'ятаєте, останні <clears throat> ракетні атаки, які були на території України, вони, відповідно, відбувалися, якщо я не помиляюсь, другого і шістнадцятого січня. Потім був такий великий, велика перерва, великий перерив вони нам влаштували. Ми розуміли, що або ж накопичують, або збирають, або ж немає чим. Тому що для того, щоб запустити ракети, потрібні були шахеди. Шахедів, ми так розуміємо, на той момент у них не було. І маємо історію з тим, що напередодні приземлився на території боліт, на території Москви приземлився новий борт з Тегерану. А значить, якщо приземлився новий борт із Тегерану, то, відповідно, приніс, привіз нові шахеди на Росію. Вони казали, що ні. Іран спростовував і розказував історію про те, що вони ж жодним чином не намагаються допомагати Росії, вони не збираються того робити, вони не будуть будувати там завод з шахедами, вони хочуть знайти якісь мирні рішення. Ну, що тільки Іран нам не розказував, але ми розуміємо чудово, що саме шахеди він і привіз, тому що от буквально кілька днів пройшло, вони їх, певно, розвантажили, переписали, написали на них герань, тому що треба ж було виправити то, ті всі позначки. Ну і таким чином вже бачимо їх на території України. Тому я думаю, що найближчими днями ми будемо бачити їх і ще більше.